Всім привіт! Ви на каналі Голос тренера. Сьогодні ми продовжуємо серію навчальних відео про футбольні фінти. На черзі у нас марсельська рулетка, або, як більше відомий, фінт Зідана. Фінт Зідана складається із двох наступань на м'яч підошвою та розвороту тулуба на триста шістдесят градусів. Розпочати вивчення можна із таких вправ. Спочатку просто наступаємо на м'яч двома ногами, стрибком змінюючи ногу. Потім виконуємо те ж саме, але вже з поворотами в сторони. Наступний етап – це напівоберти для того, щоб краще відчути біомеханіку руху фінта. Переходимо до виконання фінта у русі повністю з початку до кінця без супротиву суперника. І тут вже починаються важливі деталі, які ми включаємо в тренування. Дуже часто діти роблять таку помилку, коли замість того, щоб рухати м'яч і зміщувати суперника в сторону, вони прокручуються на м'ячі майже на одному місці. Перше і найважливіше – це те, що необхідно при виконанні фінта зміщуватись в сторону, для того, щоб змістити суперника з того місця, куди нам необхідно рухатись. Другий важливий елемент – це допомагати собі руками під час виконання фінта, блокувати в межах правил рух суперника, щоб він не відібрав у нас м'яч. Закріпити відчуття м'яча при поворотах можна за допомогою такої вправи. Але завжди потрібно пам'ятати про правильну дистанцію до суперника та правильний таймінг. Також не забувайте, що обігрувати завжди потрібно з якоюсь метою. Бажано для того, щоб покращити командну гру. Тому завжди привчайте себе думати, що ви будете робити після того, як обіграли, саме в яку сторону вам потрібно обіграти, та час, коли це потрібно зробити. Всі ці вправи, можна сказати, теорія. Справжнє закріплення відбувається в справжніх ігрових умовах, під тиском часу, простору та суперника. Тому не бійтесь пробувати в матчах, на вулиці, із своїми однолітками, друзями і не бійтесь експериментувати. Чим більше помилок ви зараз зробите, тим краще для вас буде в майбутньому. Дякую, що переглянули це відео. Пишіть в коментарях, який би фінт ви хотіли побачити наступним.